Вишенька. Дивіться, кіло 550. Це на день народження, він вже, бачите, як порізаний частинками. На якесь свято. Смайл 530, вага 2 кілограма. І от Вікторія. Це для Вікторії. Ви просили, я вам показую. 600 гривень. Кіло 900. Також він, бачите, як зроблений. Дубайський. Вельвет Оранж. 226 гривень. Угу. Вельвет Черрі 246 гривень. Угу. Просто бомбезні. Так. Далі от тут можна також по кусочку купити. Тістечко вафельне, карамельне. Праський. Наполеон. Рулетики. Ух ти, пасочки які, кекс великодній. Кексики, бачите? Так ідете до рідних знайомих. По кексику купили. Можна таку упаковочку. А це кексики у вас упаковочка, да, можна брати?
Можна поштучно.
Можна.
33 гривні штучка з згущеним молоком. Сказали, що друзі пробували, дірочки, сказали, що дуже.
Супер.